Про створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу у рамках реалізації завдань президента України говорили і наступного дня у п'ятницю.
Управління економіки підготувало звіт на нараду з керівниками комунальних підприємств. У ньому інформація про основні заходи, виконані в рамках загальнодержавних реформ, зроблені в місті задля підтримки підприємництва, у тому числі і в напрямку надання адміністративних послуг та видачі дозвільних документів за принципом єдиного вікна, впровадження регуляторної політики, інформування та навчання підприємців. Фахова тема, на яку комунальники говорили – проблеми, які вони сьогодні мають через сильні морози. Небагато, але є окремі скарги, розповідали тепловики.
Особенно когда ветер был, конечно, ну, с пониманием, звонят с пониманием, говорят, ну что там, как там. Ну, ходит, так-то составляем, будем делать перерасчет.
У водяників через низькі температури багато поривів на водомережах, їх ліквідовують екстрено. Є випадки замерзання стояків холодної води. За даними житлово-управляючої компанії, таких п'ять. Чотири адреси на п'ятому мікрорайоні, одна на четвертому.
Занимаются и связались уже с хозяйкой. Там все связано с тем, что квартира не очень хорошем состоянии находится. Нашли уже хозяев, и вопрос решается.
Працювати водяники мають всі вихідні, зазначав перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко, аби оперативно розморожувати стояки, що позамерзали. До тієї роботи готові, переконував директор Лозового водоканалу Сергій Костюк, але просив і житловиків долучитися і позакривати підвали, горища.
Один пример приведу. Вчера мучились, разогревали второй микрорайон, третий дом, последний четвертый подъезд. Дали вечером воду, ушли, утром все замерзло. Утром воды у людей нет. То есть мы ходим, разогреваем и на следующий день повторяем ту работу или переходим в соседний дом.
Підвали були всі закриті, переконували житловики. Жильці самі їх відкривають і як їм пояснити, що цього робити не можна, не знають.
24А дом у меня на микрорайоне. Мы его закрываем практически каждый день. Там люди, ну, для котиков, для своих. Закрыли, к вечеру опять дворник звонит, говорит, опять открыто то самое окно.
Только ушли, они выбивают снова.
За прогнозами, сильні холоди протримаються ще 4 дні.
Нужно всем сейчас кулаком доработать эти вопросы, чтобы не допустить размораживания систем. Потому что восстанавливать это обойдется затраты больше, чем не допустить.
А далі треба готуватися до потепління, яке прогнозується з 8 лютого.
Подивитися ливневки, подивитися, де в нас міста, які, ну, потому что если действительно резкое таке потепление буде, до 10 градусов тепла обещают, ну, я думаю, що буде різке таяння. Тобто подивитися, почистити канали, та яка саме касається, подивитися решетки, де прийомні, по дорогам особливо міста подивитися.
Поки не потепліло, газовики просили житловиків перевірити оголовки вентиляційних каналів, там, де є колонки або газові опалювальні прилади.
Сейчас идет разница температуры дымохода и наружного воздуха, отсюда горячий, там холодный.
Обмерзание идет.
Обмерзание в результате перекрытия тяги.
Саме через це 22 січня у Близнюках загинуло двоє людей. Вони отруїлися чадним газом.